Запоріжжя святкує трійцю. Цього дня у всіх храмах міста проходять молебні. Християни вважають трійцю святом сили Святого Духу. Трійцею свято називають в народі. Отець Володимир пояснює: первинна його назва п'ятидесятниця. Саме на 50-й день від Великодня Святий Дух зійшов на апостолів З цього дня э во все, так сказать, чинопоследование включается молитва Царю Небесному, то есть молитва призывание Святого Духа. Сегодня прихожанам обов'язково треба причаститися. Причастя стало можливе по сшествию Святого Духа на апостолів. Вот. Поэтому вот это как бы центральная узловая точка этого праздника день рождения церкви с момента сшествия Духа. А сіли Святого Духа стали совершаться всі таєнства, які сейчас вершаються в церкві. Антоніна буває в церкві не тільки у святах, однак на трійцю приходить завжди молиться та ставить свічки за здоров'я рідних. Ну ставила за свято своїх, щоб були здорові, за дітей, за внука. Особливо за самого маленького внучка, він у мене немножко болеє. Господині на трійцю прикрашають оселі рослинами. Багато зелені вважають символом життя. Жінка каже, кожного року прикрашає на це свято дім квітами. У мене батьки так робили, бабуся покійно так робила. І так от я звикла, і Діти вже звикли до того, що в день Тройці треба хоча б. Веточку, цвіток, ну, чтобы в квартире было. У церкві також все вкрито квітами та травами. Хоча священник каже, це не обов'язково. Це как бы вже такий антураж. Украшення. А важно, то, що важно, це именно сам смисл праздника, присутствие на службе, слушание этих молитв, которые виражають всю смысловую нагрузку. Для Антоніни Трійця одне з улюблених свят. Каже, в цей день відчуває якусь особливу атмосферу. Хороший літній праздник троїться красиво. В квартирі пахнет всегда зеленью. В церковь приходишь, травою пахнет. Всім так, от, ну, необычно. Катерина Шапка, Геннадій Сишко спеціально для Медіагруп. нові проекти.